Друзі, вітаю! У цьому відео я поставила перед собою задачу детально розглянути чотири види гортензій, які часто можна зустріти в садових центрах та в наших садах. Спробую максимально просто і наочно показати нюанси їх вирощування, відмінності між ними та надати приклади того, як кожен з цих видів можна гармонійно вписати в садову композицію. Більшість з нас чули, що гортензії люблять напівтінь та регулярний полив. І в цілому це правда. Але якщо порівняти різні типи гортензій, то можна побачити, що, наприклад, гортензія волотиста краще за інші види переносить відкриті сонячні ділянки. Більш того, яскраві сорти проявляють свої відтінки лише за умови, що гортензія отримує принаймні чотири-шість годин прямого сонця щоденно. Тут я, напевно, зупинюся і поясню, що зараз ми говоримо саме про максимально комфортні умови для вирощування гортензій. Звичайно, гортензії, як і решта рослин, можуть адаптуватися. Скажімо, та ж волотиста гортензія буде рости в більш затінених ділянках. Але майже завжди така адаптація йде за рахунок її декоративності. Тобто ви можете отримати більш високий кущ з тонкими пагонами і не таке яскраве осіннє забарвлення. Тому, якщо у вас волотиста гортензія росте в напівтіні і нормально себе там почуває, то пересаджувати її на сонце не треба. Ці дані я наводжу для садівників, які тільки планують посадити гортензію в своєму саду, і розуміння цих нюансів дозволить правильно підібрати конкретну гортензію під конкретні умови, де рослина зможе проявити свій потенціал і максимальну декоративність. Повертаємося до порівняння гортензій. Деревоподібні та крупнолисті гортензії краще всього себе почувають у напівтіні. А саме, коли вони отримують ранкове сонце, а далі в найспекотніший період дня знаходяться в затіненні, скажімо, від дерева або будинку. Дуболисті гортензії в природі зустрічаються у відкритих лісах, тому вони і в наших садах добре себе почуватимуть в розсіянні напівтіні, яку створюють великі дерева. Тут може не бути прямих сонячних променів, але сама ділянка достатньо світла, тобто це не глуха тінь. Виходить, якщо у вас відкрита сонячна ділянка або зранку на ділянці тінь від будинку, а потім після обіду різко ділянка залита сонцем, то краще обрати гортензію волотисту, вона краще витримає такий різкий перепад температури. В напівтіні, де є притінення в найспекотніший період дня, прекрасно себе будуть почувати деревоподібна та крупнолиста гортензії. В легкій розсіяній тіні від дерева не тільки гарно почуватиметься, але й максимально природно виглядатиме гортензія дуболиста. Якщо у вас є вузенька ділянка між будинком і парканом, де сонце буває менше чотирьох годин на день, а решту часу ділянка в глухій тіні від будівлі, то сподіватися на цвітіння гортензій тут не варто.
Для таких ділянок краще обирати папороті, плющ, воложанку, брунеру та інші тіньовитривалі рослини. Їм в таких умовах однозначно буде краще. Тепер давайте порівняємо вимоги різних видів гортензій до поливу. Не дивлячись на те, що всі види гортензій найкраще проявляють свою декоративність за умови регулярного поливу, серед цих чотирьох видів гортензія волотиста та гортензія дуболиста показують дещо кращу посухостійкість порівняно з гортензією деревовидною та гортензією крупнолистою. Тому, якщо у вас будиночок за містом, куди ви приїжджаєте на вихідні і при цьому дуже хочеться мати гортензію, то варто обирати між волотистою та дуболистою гортензіями, бо вони трішки краще справляться з невеликими періодами без поливу. Варто наголосити, що мова йде саме про невеликі періоди. Якщо ви влітку часто буваєте у відрядженнях або берете довгі відпустки, то варто закладати в бюджет систему автоматичного поливу або відмовитися від таких рослин, як гортензії, і розглядати більш посухостійкі рослини, як лаванда, кінтрантус, шавлія, гірські сосни тощо. Тобто завжди підбираємо рослини під конкретні умови саду і не мучаємо ні себе, ні рослини. Також варто відзначити, що хоча гортензії люблять вологий ґрунт, вони не зможуть рости на ділянках, де вода довго стоїть після дощу або навесні. Гортензіям потрібно обирати місце, де ви зможете забезпечити регулярний полив, але при цьому вода не буде застоюватися в кореневій зоні. Існує багато рекомендацій щодо створення дренажу в посадковій ямі на ділянках з високими ґрунтовими водами або важким глинистим ґрунтом. Часто радять насипати на дно ями керамзит або биту цеглу. Особисто я категорично проти таких рішень. Насипавши шар керамзиту, ви створюєте дренажний колодязь, де вода буде збиратися і залишатися на деякий час. Замість того, щоб воду відвести від кореневої системи, ви її навпаки збираєте. Дренаж ми робимо в контейнерах, щоб не забивався дренажний отвір, і вода вільно уходила з контейнера. У відкритому ґрунті такий принцип дренажу просто не працює. Якщо у вас ділянка з високими ґрунтовими водами або настільки важкий глинистий ґрунт, що навесні чи після дощів може подовгу стояти вода, вам потрібно розглянути продуману систему дренажу або зробити геопластику, або ви просто підбираєте ті рослини, яким такі умови сподобаються. І повірте, таких рослин досить багато. А ті ж гортензії вирощуєте у великих красивих контейнерах на терасі. Вимоги до ґрунту. Напевно, всі чули, що гортензії люблять кислий ґрунт. Однак три з чотирьох видів, які ми розглядаємо, адаптуються до досить широкого спектру кислотності ґрунту, що не впливає на їх декоративність і забарвлення суцвіть.
Деревоподібна, волотиста та дуболиста гортензії чудово почуваються в ґрунтах різної кислотності. При посадці цих видів головне забезпечити багатий органікою ґрунт, а за рівень pH сильно переживати не варто. Додайте органічне добриво до місцевого ґрунту і цією сумішю заповнюйте посадкову яму. Кількість добрива залежить від рекомендацій виробника. Повністю замінювати місцевий ґрунт на покупний субстрат для цих видів гортензій не потрібно. В той самий час крупнолиста гортензія більш вимоглива до кислотності та механічних властивостей ґрунту. При посадці цього виду використовують готовий кислий субстрат для гортензій. Посадкову яму копають десь у два рази ширшу за контейнер, в якому ви купили рослину. Глибоку яму копати немає сенсу, оскільки коренева система гортензій більш широка, ніж глибока. Легко розпушіть ґрунт на дні ями, дістаньте рослину з контейнера і якщо коренева система щільно сплетена, дуже обережно розірвіть або розріжте коріння. Потім встановіть рослину в яму і заповніть простір готовим субстратом. Щодо додаткових інгредієнтів, таких як соснові голки, шишки, мох, тирса, на ландшафтних об'єктах їх зазвичай ми не додаємо. На мою думку, вони не завадять, але й не матимуть значного впливу на цвітіння та здоров'я гортензій. Якщо вам хочеться скласти субстрат для посадки самостійно, походити лісом, зібрати шишки, кору, я не бачу в цьому жодних проблем. Але для тих, хто не має на це часу або не має поруч лісу, купленого спеціалізованого субстрату буде достатньо. Особисто я б всі шишки, кору і соснові голки з лісу розклала на поверхні ґрунту після посадки гортензії. Якраз тут вони можуть зіграти більш важливу роль, а саме захистять ґрунт від перегріву та збережуть вологу, що дуже корисно для гортензій. Тож, для деревоподібної, волотистої та дуболистої гортензії забезпечте багатий органікою ґрунт, додавши до місцевого ґрунту органічне добриво. А ось для посадки крупнолистої гортензії використовуйте готовий кислий субстрат. Після посадки не забувайте про мульчування. Соснова кора, соснові голки прекрасно підійдуть для збереження вологи та захисту ґрунту від перегріву для всіх видів гортензій. Кислотність ґрунту та забарвлення суцвіття. Ми вже з вами розглянули, що деревоподібна, волотиста та дуболиста гортензії добре адаптуються до різних ґрунтів за рівнем кислотності. І це не впливає на їхню декоративність та колір суцвіть. Якщо, наприклад, ви придбали сорт деревоподібної гортензії Пінк Анабель, то вона залишиться рожевою як на ділянці слабокислим ґрунтом, так і на ділянці з нейтральною або слаболужною реакцією.
Але більшість сортів крупнолистої гортензії можуть змінювати забарвлення суцвіття в залежності від рівня пе аш. Наприклад, ви купили омріяну блакитну гортензію і посадили її в своєму садочку. Але вже в наступному році вона замість блакитних дала рожеві суцвіття з лавандовим відтінком. Це не пересорт, просто рослина в садовому центрі була висаджена в кислий субстрат та отримувала препарати, які підтримували цю кислотність. У вашому садочку, скоріш за все, ґрунт має нейтральну або слаболужну реакцію, тому гортензія змінила відтінок. Чи можна підтримувати цей блакитний колір, підкислюючи ґрунт різними препаратами? Можна. Але чи потрібно – це інше питання. Особисто я не рекомендую постійно вносити препарати, які будуть кардинально змінювати кислотність ґрунту, бо таким чином можна порушити складну систему мікрофлори. Одна справа – декілька разів за сезон внести спеціальні добрива для гортензій, які трішки підкислюють ґрунт, щоб крупнолиста гортензія себе комфортно почувала. Зовсім інша історія – кожні сім-десять днів вносити сильно діючі препарати, які кардинально змінюють рівень пе аш. Якщо ви мрієте про блакитну гортензію, розгляньте можливість вирощування її у великому контейнері на терасі, де ви зможете легше контролювати кислотність ґрунту і не турбуватися, що порушуєте складну систему мікрофлори. Проте не лише кислотність впливає на забарвлення суцвіття, але й генетичні властивості сорту. Щоб отримати блакитні суцвіття, вам потрібно обрати такий сорт, як, наприклад, Ніка Блу, де вже з назви видно, що цей сорт має потенціал бути блакитним. Висадіть його у великий контейнер з використанням якісного субстрату для гортензій, і у такому обмеженому просторі, як контейнер, ви зможете спокійно вносити препарати, що підтримують низький рівень пе аш, і насолоджуватися блакитними суцвіттями без докору совісті. Поговоримо про обрізку гортензії, оскільки це питання часто викликає недорозуміння. Важливо розібратися з термінами цвіте на пагонах поточного року та цвіте на пагонах минулого року. Гортензія деревоподібна та волотиста цвітуть на пагонах поточного року. Тобто квіткові бруньки формуються на молодих пагонах, які з'являються навесні. Ці види гортензії можна обрізати з пізньої осені до ранньої весни. Особисто я обрізаю гортензії ранньою весною, оскільки коричневі засохлі суцвіття додають особливого шарму та теплих кольорів в зимовий сад. Але якщо ви розумієте, що навесні у вас просто не буде на це часу, то обрізку гортензії можна провести восени. А ось на яку висоту обрізати, то тут є багато різної інформації. Хтось ріже під самий корінь, Хтось тільки зрізає суцвіття. Так як правильно? Краса в тому, що одного правильного методу обрізки волотистої та деревоподібної гортензії не існує. Все залежить від кліматичних умов та від того, які задачі ви ставите перед гортензією в композиції. Якщо ви проживаєте в холодному регіоні і пагони гортензії сильно підмерзають, тобто навесні ви бачите, що прокидаються тільки нижні бруньки, а більша частина пагонів засихає, то іншого варіанту, крім низької обрізки, у вас просто немає. Ви обрізаєте всі пагони достатньо низько, залишаючи буквально дві-три бруньки на кожному пагоні. Така обрізка призведе до формування невеликої кількості, але дуже крупних суцвіть. Фотографії гортензій, на яких ви бачите величезні суцвіття, саме ілюструють результат ось такої низької обрізки. Однак часто на таких знімках не показують весь кущ, оскільки пагони не витримують вагу суцвіть і розвалюються. Тому вам може знадобитися опора або структурна рослина на передньому плані, наприклад, невисока жива огорожа. Якщо у вашому кліматі гортензія гарно зимує, навесні ви бачите, що пагони всі живі і прокидаються бруньки на всій висоті, ви маєте ще кілька варіантів обрізки. Серед них найпростіший – це середня обрізка, при якій ви обрізаєте одну треть всієї висоти куща, видаляючи при цьому всі сухі та тоненькі пагони. Таким чином у вас залишається каркас із гарних, рівних та товстеньких пагонів. Після такої обрізки ви отримаєте середнього розміру кущ, який гарно триматиме форму, і будете мати достатню кількість середніх за розмірами суцвіть. Якщо у вас лісова ділянка і ви хочете, щоб гортензія гармонійно вписалася в цю композицію, то, по-перше, варто обрати сорт з простим суцвіттям, а по-друге, навесні проводити високу обрізку. Це означає, що ви обрізаєте тільки суцвіття до перших сильних пар бруньок. В результаті отримуєте велику кількість, але маленьких за розмірами суцвіть, які прекрасно виглядають у природних садах. При цьому кущі мають гарний каркас з пагонів, і ці маленькі суцвіття, вони вже не такі важкі, щоб кущ розвалювався. Передбачаючи коментарі з зауваженням, що як би я гортензію не обрізала, вона все одно розвалюється, відразу хочу внести ясність. Якщо гортензія росте в умовах сильного притінення, то пагони будуть тонкі, вони будуть витягуватися, шукаючи сонечко, і кущ, звичайно, буде розвалюватися. Якщо гортензія росте поруч з газоном, який ви регулярно підживлюєте добривами з великою кількістю азоту, або поруч з трояндами, де навесні ви дуже щедро вносите органічні добрива, то гортензія все одно буде розвалюватися, незалежно від методу обрізки. Саме тому це відео я почала з умов вирощування. Тільки коли гортензія росте в комфортних умовах, і ви не перегодовуєте її добривами і використовуєте метод середньої або високої обрізки, Тільки тоді ви отримаєте кущ, у якого пагони товсті та гарно тримають форму. Тепер переходимо до гортензій, які квітують на пагонах минулого року. У них квіткові бруньки формуються відразу після того, як вони закінчують цвітіння в поточному році. Іншими словами, квіти формуються на пагонах, які є старшими одного року. Таким чином, якщо ви застосуєте той самий низький або середній метод обрізки, як для деревовидної гортензії, то ви обріжете, якщо не всі, то більшу частину квіткових бруньок і залишитеся з гарним зеленим кущем, але без цвітіння. Тому, якщо кущ крупнолистої або дуболистої гортензії сильно розрісся і ви хочете його вкоротити або надати потрібну форму, такі кардинальні маніпуляції слід робити відразу після того, як гортензія відцвітає. Але таку обрізку не треба робити кожний рік. Це стосується тільки дорослих кущів, коли вони настільки розростаються, що накривають сусідні рослини або доріжку. Тільки в таких випадках, коли треба зменшити розмір куща, ми це робимо, як тільки суцвіття починають втрачати свої яскраві кольори. Якщо ж ми говоримо про обрізку молодих кущів, то все, що потрібно, це легка обрізка ранньою весною. Обрізаємо старі суцвіття до найближчої сильної пари листової бруньки. Звичайно, видаляємо всі тоненькі пагони, які тільки загущають кущ. Але регулювати кількість або розмір суцвіття різними методами обрізки з крупнолисною або дуболисною гортензією так не вийде. Тут основне правило – чим менше ми ліземо до них з секаторами, тим краще. Саме тому, що крупнолиста та дуболиста гортензії квітують на пагонах минулого року, вони не є надійним варіантом для тих, хто проживає в кліматі, де є ймовірність заморозків навесні. Якщо пагони підмерзнуть, то кущ не пропаде, але на цей сезон ви залишитеся без цвітіння. Укриття крупнолисної гортензії на зиму. Чи потрібно це робити? У Київській області ще років десять тому назад ми дуже відповідально підходили до зимового укриття крупнолисних гортензій. Робили каркаси, обтягували все це агроволокном і тільки так крупнолисні гортензії не тільки зимували, але й квітували. Проте останні три-чотири роки ми повністю відмовилися від укриття на зиму, оскільки в таких укриттях рослини стали випрівати. Мій практичний досвід є лише в Київській області, тому було б цікаво почути в коментарях, як зимують крупнолисні та дуболисні гортензії в інших областях України. Чи потребують вони укриття, чи зимують без нього. Останнім часом все частіше з'являються ремонтантні сорти гортензій, які квітують як на пагонах минулого, так і на пагонах поточного року. Наприклад, ремонтантні сорти крупнолисної гортензії дозволяють насолоджуватися цвітінням навіть в регіонах з можливими весняними заморозками. Це тому, що навіть якщо квіткові бруньки підмерзнуть на пагонах минулого року, гортензія всередині літа заквітує на пагонах поточного року.
А якщо ви проживаєте в більш теплому кліматі і гортензія гарно зимує, то тут ви можете насолодитися двома хвилями цвітіння. Спочатку гортензія почне квітувати на пагонах минулого року, а потім формувати суцвіття на пагонах поточного року. Погодьтеся, це справжня мрія будь-якого садівника – насолоджуватися цвітінням гортензій протягом більшої частини літа. Але як же нам обрізати такі гортензії? В умовах України ремонтантні сорти гортензій я рекомендую обрізати навесні, як тільки почнуть прокидатися бруньки, і ви побачите, як перезимувала ваша гортензія. Використовуйте метод високої обрізки, тобто обрізайте до першої сильної пари бруньок. Чим менше ви обріжете, тим більше шансів отримати дві хвилі цвітіння. Сподіваюсь, що тепер, коли ви знаєте особливості чотирьох основних видів гортензій, ви зможете обрати той вид, який найкраще підійде для вашого саду і конкретної ділянки. Після того, як ви визначилися з видом гортензії, наступним питанням стане вибір сорту. І це теж не завжди просто, бо щороку з'являються нові цікаві сорти. І для тих, кому важко обрати серед цієї величезної кількості, я приведу декілька особисто моїх улюблених сортів для кожного виду гортензії, які ми з вами розглядали. Почнемо з волотистої гортензії. Хоча вона добре себе почуває на відкритих сонячних ділянках, іноді в саду потрібен високий квітучий акцент на ділянках у півтіні. Волотиста гортензія – єдиний вид, який можна сформувати в вигляді багатостовбурового деревця, і це дозволяє підняти її в композиціях над іншими рослинами. Тому іноді ми робимо виняток і використовуємо волотисту гортензію в легкій півтіні. Ось якраз у цьому прикладі я хочу показати варіант використання волотистої гортензії у вигляді багатостовбурового деревця в оточенні інших тіньовитривалих рослин. Сорт Limelight я обрала не випадково, бо, по-перше, він високий, його легко формувати у вигляді деревця. По-друге, цей сорт має біло-зелений відтінок суцвіть, що добре виглядає в півтіні. А ось сорт з яскравим суцвіттям, наприклад, Вімс Red, на ділянках у півтіні не проявить своєї декоративності повною мірою. Нагадую, яскраві сорти свою максимальну декоративність проявляють лише на сонці. Загалом сорт Limelight я люблю оточувати рослинами з листям від світло-зеленого до жовтуватого відтінку. А ось сорти з рожевими суцвіттями, як Фрайс Мельба, ефектно виглядають поруч з сизолистими та темнолисними рослинами. І як ви бачите, в цій композиції гортензія оточена сонцелюбними рослинами, такими як ялівці та котяча м'ята. Тобто це вже варіант для відкритої сонячної ділянки. Середньорослих сортів рекомендую звернути увагу на сорт Living Infinity, особливо якщо сад у вас у більш такому природному стилі. Сорт досить компактний, тому краще використовувати цю гортензію в групах мінімум по три рослини, а чим більше рослин буде в масиві, тим ефектніше він виглядатиме.
Сорт Самарська Лідія, який в інших країнах відомий під назвою Ренсам, мені особисто дуже подобається в поєднанні з такими яскравими багаторічниками, як літрум або ехінацея. Самарська Лідія також ефектно виглядає на тлі темнолистих рослин. А сорт Little Lime добре себе покаже поруч із рослинами у теплій кольоровій гамі. Такий яскравий сорт, як Diamond Rouge, прекрасно виглядатиме поряд з темними айстрами або з жовтими рудбекіями. Таке контрастне поєднання ідеально підійде тим, хто хоче додати кольорів в осінній сад. У великих містах наші сади стають усе меншими, тому селекціонери створюють усе більш компактні сорти рослин. Проте навіть у маленькому саду такі компактні гортензії слід висаджувати групами, щонайменше по три-п'ять рослин одного сорту. Інакше ці гортензії можуть просто загубитися навіть серед багаторічників. Тепер покажу кілька прикладів використання моїх улюблених сортів деревоподібної гортензії. Стронг Анабель прекрасно виглядає серед варієгатних рослин і рожевих багаторічників. Нагадую, що деревоподібні гортензії потребують напівтінь, тому рослини-компаньйони, які я пропоную в композиціях, також люблять притінення в жарку пору дня. Світ Анабель мені дуже подобається в поєднанні з астильбами, які рахуються універсальними рослинами-компаньйонами для деревоподібної гортензії. Сорт Маршмеллоу – справжня зефірка і виглядає дуже ніжно серед таких же легких багаторічників і злаків. Також хочу показати два сорти, які найкраще підійдуть для ділянок у лісовому стилі. Більш того, вони одні з небагатьох сортів, які мають багаті на нектар квіти. Тобто, якщо ви хочете не лише декоративні рослини, але й корисні для запилювачів, обов'язково розгляньте ці два варіанти. Крім того, ці сорти мають велике гарне листя, і навіть до цвітіння вони виглядають чудово. І, звичайно, рослини-компаньйони, якими я оточила гортензії в цих композиціях, підкреслюють їх ніжний лісовий вигляд. Серед крупнолистих гортензій є безліч чудових сортів, один кращий за інший. Я підібрала три, що відрізняються за кольором та висотою, щоб показати сам принцип їх поєднання з іншими рослинами. Астильба, папороті, рододендрони і хаканіхлоя – класичні рослини-компаньйони для крупнолистих гортензій. До речі, всі ці схеми я взяла зі свого робочого зошита, де поставила собі за мету показати різні приклади поєднань гортензій у саду. У цьому зошиті зібрано понад сорок схем, серед яких ви точно знайдете ту, яка вам сподобається. Зошит наразі доступний лише англійською мовою, але схемами можна легко користуватися навіть без знання англійської. Ви можете завантажити цей зошит та декілька інших, ставши спонсором каналу за дуже символічну ціну. Останній вид гортензії, який, на жаль, ще не так часто зустрічається в наших садах, це дуболисна гортензія. Вона має неймовірно декоративне крупне листя, завдяки якому рослина виглядає ефектно навіть до цвітіння.
Її унікальні за формою та розміром суцвіття не залишать байдужими нікого. А стебла мають привабливу кору кольору кориці, яка особливо красиво виглядає в міжсезоння. І ми вже говорили, що найкращим місцем для дуболисної гортензії буде легка розсіяна тінь під великим деревом. Ідеальними рослинами-компаньйонами для неї стануть папороті, злаки, амсонія та спірея з тоненьким листочком. Всі ці рослини гарно себе почувають у розсіяному світлі та мають ажурне тоненьке листя, яке створить контраст з крупним листям дуболисної гортензії. Сподіваюся, це відео було корисним. Якщо так, не забудьте поставити лайк. Також напишіть у коментарях, про які рослини вам було б цікаво подивитися такого плану порівняння різних сортів, видів, а також отримати поради щодо їх поєднання в композиціях. Рослина, яка збере найбільше ваших голосів, стане темою одного з наступних відео. Дякую за увагу і зустрінемося в коментарях.